Знайомство та перше включення Salutare Estetica. Коли ми вже розпакували апарат, під'єднали його до мережі, збоку клавішою вмикаємо на ввімкнення. Тут є в нас два канали: канал 1 та канал 2. Тут у нас іде табло, на якому відображаються режими, в даному випадку автоматично встановлюється режим 1, і кнопки старт та стоп, які відображають тривалість процедури і іде зворотний відлік процедури. До каналу 1 ми під'єднуємо все, що в нас вкладено в пакетик. Тут все дуже просто. Під'єднуємо сюди і під'єднуємо сюди. Є. Коли ми під'єднали, одразу в нас увімкнулася ще середня частина на табло, яка відображає потужність LED. І натискаючи кнопку «Старт», ми вже можемо бачити зміни оптичної потужності світла. Апарат ще не готовий для проведення процедури, але вже пішов зворотній відлік. Натискаємо кнопочку «Стоп» і зупиняємо час. Далі нам потрібно під'єднати все, що вкладено в пакет канал 2 до каналу 2. В силіконовому ковпачку ми залишаємо штекер, до чорного роз'єму під'єднуємо чорний пасивний електрод.